Артурас Кведеріс – директор однієї з українських IT-компаній, яка має представництво на Чернігівщині. Сьогодні він та близько 50 його співробітників вакцинуються проти COVID-19. Частина людей для цього приїхала з Києва. Щеплюють їх препаратом Pfizer німецького виробництва.
Всі хочуть топовими вакцинами, що вважається, да, тобто, ну, найбільш ефективний, типу, це раз, це найголовніше, я вважаю. Ну і там те, що вакцина, яка признається, там, умовно кажучи, там, Євросоюзу, це теж нам важливо, да, бо кордони, ми компанія там глобальна.
Ми з Києва. Ми окремо їхали, бо ми були з маленькою дитиною, тому ми потягом їхали. Більше було вирішено заради Pfizer.
Якби компанія не предоставила цю можливість, я би пішов до масового центру вакцинації. Важливо той фактор, що Pfizer сертифікований у Європі, і це, можливо, дасть можливість їздити до Європи без тестів. Це досить вагомий фактор, але не основний.
Загалом сьогодні тут Pfizer вакцинують 350 людей, ще 175 планують щепити наступного тижня. Усі співробітники 9 чернігівських IT-компаній. Вакцинацію цих людей ініціював Чернігівський IT-кластер.
Робимо ми це за процедурою, яка є на сайті Міністерства охорони здоров'я. Це процедура вакцинації організованих колективів, і відповідно до неї кожен колектив може бути вакцинований вакциною Pfizer.
Вакцинуватися Pfizer може будь-яка компанія, незалежно від сфери діяльності, каже відповідальна за вакцинальну кампанію в області Романа Сопотницька. Для цього мають виконати дві умови – щеплюватися від підприємства мають понад 50 людей, а заявку зареєструвати виключно через кол-центр МОЗу.
Усі організовані колективи, які записалися через гарячу лінію МОЗ, мають можливість провакцинуватися вакциною Pfizer. Це питання було вирішено безпосередньо на засіданні, що іменно для них була розподілена Pfizer.
Раніше повідомлялося, що вакциною Pfizer в Україні щеплюватимуть співробітників та підопічних геріатричних пансіонатів та рятувальників. Нині ситуація змінилася, каже Романа Сопотницька. Зараз Pfizer поставляють щотижня та ведуть переговори про збільшення кількості доз.
Звертаються, чому лікарня, вони ж теж, якби кажуть, що це організований колектив. Це була цільова група. До цього моменту у нас вся вакцинація розподілена була на цільові групи, а організовані колективи – це безпосередньо це є такі як приватні фірми, державні деякі, які звертаються для того, щоб провакцинувати свій колектив і забезпечити у своєму колективі колективну імунізацію.
На сьогодні в черзі понад 30 заявок. Щеплювати організовані колективи на Чернігівщині почали з кінця червня. Вакцинували за програмою 6 компаній.
Найбільше у нас на даний момент це ТРЦ «Голлівуд», 690 осіб, якщо не помиляюся. Це найбільша компанія, яка на даний момент зареєструвалася. Дуже багато компаній таких також, які там 300, 400, 500.
Зі слів Романи Сопотницької, нині в області з Pfizer працює 13 мобільних бригад. За день одна може щепити в середньому 175 людей. Процес від подачі заявки до проведення вакцинації у чернігівського IT-кластера зайняв близько 2 місяців. Анастасія Лоза, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.